Вот швы как-то, вот один шов, вот тут вот текло сильно, капало, прям туда.
Вот, посмотри.
Здесь лампочки в три ручья, там тоже со всех ламп.
Вот, вот, вот тут все видно.
Протягом двох годин ці люди намагалися вичерпати воду, яка рясним потоком лилася зі стелі та люстр. Паралельно вони телефонували мало не в усі комунальні служби міста, щоб хтось приїхав і перекрив воду на стояку. За словами чоловіка, співробітники ЖЕКу, які прибули за двадцять хвилин, допомогти не змогли. Тому на свій страх і ризик люди пішли ламати двері у чужій квартирі.
Что нам было делать? Пошли с соседом, взломали эту дверь. Там вырвало шланг, перекрыли это все дело. Все, конец. И никто не поинтересовался, что вы там, а если бы это лилось целые сутки, что бы это было, куда обращаться?
Чоловік каже, менше обурило те, що його квартиру затопило, аніж поведінка працівників комунальних служб міста. У водоканалі швидко кинули трубку, на гарячій лінії міськради не змогли знайти відповідального, а за виклик аварійки одразу запросили шістсот гривень.
Не спросила, чего там, кого там. Первый вопрос у них, будете ли вы шестьсот рублей платить? Вот что всех интересует. Круг замкнулся. Тут все течет, льем, и никакого выхода из положения.
За словами Світлани Пивоварової, викликати аварійку і оплачувати її приїзд має ЖЕК або приватна компанія, бо такі витрати закладені в квартплату житомирян. Усю необхідну допомогу в подібних ситуаціях має також надавати балансоутримувач.
Диспе- В диспетчерскую службу э, коммунального предприятия или приватной компании, которая обслуживает, э, либо, ну и дубляж сделать на пятнадцать восемьдесят, если это ночное время, на всякий случай. А днем так это без проблем. Звонят диспетчеру відповідного ЖЕКа, и все, и вопрос должен решаться. Не человек должен звонить в водоканал, в аварийную службу, решать свою проблему. Он должен позвонить в диспетчерскую, сказать, что у него есть проблема, все. А все остальное делай балансоутримувач. Ты квартплату начисляешь, ты за эти услуги деньги получаешь. Поэтому ты должен аварийную ситуацию по закону ликвидировать за одни сутки. А есть такая аварийная ситуация, где написано «негайно».
У міськраді кажуть, вже наступного дня перепросили у чоловіка за некоректну поведінку працівників комунальних служб міста і пообіцяли розібратися з ситуацією, щоб уникнути проблем у майбутньому.